Всім привіт! Корисні поради для городників. Сьогодні у випуску. Висаджуючи цибулю, кожен із нас хоче отримати великі цибулини, але не у всіх це виходить. Як виправити ситуацію? Подробиці далі. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і напишіть будь-який коментар. А ми починаємо. Досвідчені овочівники вважають, що дрібні та непоказні цибулини виростають у тих, хто припускається низки помилок при вирощуванні цієї культури. Чого потрібно уникати при вирощуванні цибулі? Цибуля погано реагує на холод, а це означає, що її не можна висаджувати занадто рано. Якщо поспішите, то залишитеся без урожаю. Багато городників вважають, що полив – запорука гарного врожаю, але з цибулею такий фокус не минає, через надмірне поливання цибулини можуть зупинитися у зростанні або згнити. Тому поливи мають бути помірними. Улюблене місце для зростання цибулі – це сонячні грядки. Якщо ви посадите її в тіні, хорошого врожаю можете не чекати. Якщо на вашій ділянці земля з щільною структурою, краще полегшити її за допомогою піску, просто цибуля не любить важкої землі. Причиною дрібних цибулин може бути й глибока посадка. Запам'ятайте, чим глибше ви посадите сівок, тим дрібніша цибулина виросте. Цибулю у нас зазвичай висаджують із другої половини квітня й до початку травня. Намагайтеся стежити за посівами, не заливаючи їх. Якщо ґрунт ви не встигли полегшити, то хоча б постарайтеся періодично розпушувати грядки, щоб до цибулин надходив кисень. Бажаємо вам гарного врожаю в цьому році. Дякуємо за перегляд.